Всім привіт! Мене звати Ілля чотири. Як ви видите, на моєму балансі тридцять тисяч голди, і я на тих тридцять тисяч голди хочу рішити, чий бокс окупаємий. Кукрі чи оцей? Зараз куплю все по одному. Чпоньк, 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 чпоньк. Як видите, я це все купив. Давайте почнемо з самого дешевого. Е, оті, е, коротше, гравці паки. П'яте. З нової колекції нам випадає, понятно. Я буду зрівняти, що дорогіше нам випало. Далі. Е, кукрі, коротше, той е, пас старий. Ем, добре, випадає нам це. Зараз зрівнемо, кого дорожче. три вісімнадцять і три шістдесят. Поки лидирує новий пас. Далі. Е, вот ці стікери, там де може я просто. Ой, не стікери, а брелоки. Отут нам випадає брелок, е, понятно, такий брелок нам випадає. Вроде би він дешевий. І з нової колекції нам випадає отакий брелок. Кого дорогіші, звісно ж. Е, двадцять вісім, одинадцять, двадцять шість, одинадцять. Поки що один один. Далі стікери, стікери, давай. Е, кукрі. Коротше, та. Е, ну, коротше, понятно, якась дешевка випала. Ой, скільки вона коштує? сорок один п'ятдесят вона коштує. І е, новий пас нам дає нам. Е, угу. Я думаю, воно не пережене, звісно ж, і шістдесят чотири. В принципі, виграє поки що новий пас. І кейсики, саме важливіше. Е, погнали. Кукрі, кукрі. Я хочу, мені випав кукрі. Ріл. Ем, угу. Нам випадає. Е, та. Нам випадає є е, епік, а з нової колекції нам випадає теж епік. І зараз провіримо, кого дорогіший. Давайте зараз з нової почнемо. вісімдесят і двісті тридцять. Я думаю, е, кукрі виграє, бо е, кукрі випало це все дорогіше. А якщо я не прав, то напишіть в коментарях.